Всіх вітаю, друзі! З самого ранку аж голова пухне від цих нічних подій, які відбувалися в Польщі, за якими слідкували не тільки вся Польща, але і вся Україна. Я думаю, ще багато країн світу. І зараз ми розберемо все в деталях, що відбувається, які наслідки і які дії вже зараз будуть приймати Польща, а також НАТО. І це насправді дуже цікавий момент, тож дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. І хочу почати з того, щоб звернутися до всіх українців в Польщі, які вже починають панікувати, взагалі розганяти паніку і так далі. Заспокойтесь, для паніки немає абсолютно ніяких причин. І я бачу просто дуже багато відео в Тіктоці, де люди в панічному якомусь такому настрої там знімають відео, ніби вони заправляють автівки і вже виїжджають з Польщі. Що от треба їхати, щось тут почалось і так далі. Мені здається, що це частина якоїсь іпсошної кампанії для того, щоб посіяти тут оці самі панічні настрої. Тому, будь ласка, не ведіться на це, включайте голову. Немає абсолютно ніяких причин зараз про це думати, про те, що тут може початись там війна зараз. Не може цього бути. Немає в Росії ударного угрупування, яке могло б заходити в Польщу. От. І з іншої сторони, те, що залітали безпілотники, ми бачили, наскільки ефективно і наскільки швидко в Польщі з цим якби справляються і з цим можуть працювати. І в Польщі, і не тільки в Польщі. Бо нагадаю, що було піднято і американську авіацію, і авіацію багатьох країн, членів НАТО, які також допомагали в таких подіях. Тому це перше. По-друге, давайте підемо по реакціям, які <clears throat> були. Це акт війни. Республіканець та член комітету Палати представників з питань Збройних сил Джо Вілсон про атаку на Польщу. Він також закликав надати Україні більше зброї та дозволити удари вглиб РФ. Дуже цікавий момент і дуже цікаво, що на це буде говорити сам Трамп. Далі, Кароль Навроцький, президент Польщі, також офіційно відреагував на порушення повітряного простору дронами РФ. Кароль Навроцький повідомив, що від початку ночі перебуває на постійному зв'язку з міністром оборони та військовим керівництвом. Він відвідав брифінг в оперативному командуванні Збройних сил та готується до наради з Бюро нацбезпеки за участю прем'єра Дональда Туска, який це скликав. Президент наголосив, що безпека країни є головним пріоритетом. Також Туск вже поінформував генсека НАТО Рютте про заліт шахедів в Польщу. Ми постійно підтримуємо контакт, зауважив він в своїй соціальній мережі в Твіттері. Ну, зараз це X вона називається. Далі. Ми зараз ще перейдемо до офіційних польських там заяв, реакцій і НАТО і так далі, але є Інформація з польських ЗМІ. Після нічної атаки РФ поляки масово скуповують воду та товари першої необхідності. Чомусь мені здається, що це роблять не поляки, а що це роблять саме українці. От, бо так, є стурбованість і є реакція і від поляків, але все одно за цією ситуацією набагато більше і ширше спостерігали саме українці. Так, можливо, через те, що вже таку історію один раз ми проходили на початку. Польські ЗМІ повідомляють, що після нічної російської атаки місцеві мешканці кинулись в магазини. На полицях магазинів швидко зникають пляшки з питною водою, консерви, крупи та інші товари першої необхідності. Така от історія. Також по закритим аеропортам вночі закривались як мінімум 4 аеропорти. Це аеропорт в Жешові, аеропорт в Любліні та два аеропорти у Варшаві – Шопена та Модлін. От, вже вони відкриті. <clears throat> Можуть бути затримки рейсів і перебої в розкладі, але в загальному якби все буде йти за планом. Вони будуть такі, ну, якісь рейси там попереносили, звісно, це якось очевидно, але знову ж таки це тривало там буквально декілька годин. Далі, наступне. Військових ТРО Польщі закликали бути готовими до виклику. Це також було повідомлення на сторінці в Твіттері, я не знаю, чи вона офіційна, чи ні. Називається вона Territorial Sea. Завше готові, завше близько. Ну, напевне, так. Бо їх закликали. Про що саме їх закликали? Зазначається, що в зв'язку з порушенням повітряного простору Польщі та роботою наземних пошукових команд запроваджується скорочений час потенційного виклику тероборонців на збір до 6 годин в Підляському, Мазовецькому, Люблінському та Підкарпатському воєводствах, до 12 годин в Поморському, Вармінсько-Мазурському, Куявсько-Поморському, Лодзькому, Святокшиському та Малопольському. В решті воєводствах виклик впродовж 24 годин наразі не планується. Тобто, бачимо, що є отака інформація. Я думаю, що це буде просто хочуть зробити як тест до, ну, якийсь такий елемент навчань. Далі. Барбара Новацька заявляє, що діти йдуть до школи і загрози немає. Міністерка освіти Польщі Барбара Новацька заспокоїла батьків в регіонах, де вночі тривала активна військова операція зі збиття дронів РФ. Підляське, Мазовецьке, Люблінське воєводства. Діти можуть спокійно йти до школи, загрози немає. Оперативне командування не оголошувало жодного надзвичайного стану, заявила вона в коментарі для видання польського Onet.pl.
Далі, наступне. Дуже цікава реакція Дональда Трампа. Він відмовився коментувати повідомлення про російські дрони над Польщею. Після запитань журналістів у Вашингтоні президент США Трамп не відповів, чи знає він про порушення повітряного простору Польщі російськими безпілотниками. Він зробив вигляд, що не почув, просто розвернувся і пішов. Я відео вставляти не буду, бо воно вам нахрен не потрібно. <coughs> Далі. Зеленський заявив, що ескалаційний крок – це російсько-іранські шахеди діяли над Польщею у повітряному просторі НАТО. Не один, що можна було б назвати випадковістю, а мінімум 8 дронів були націлені на Польщу. Прецедент для Європи вкрай небезпечний. Така от історія. Далі. Також не було, до речі, до цього не було повідомлень однозначних, що це російські там дрони чи ні. Просто говорилось дрони. Чи вони російські, чи українські, не могли визначити. Але трошки пізніше прем'єр Польщі Дональд Туск вже офіційно підтвердив, що на польську територію залетіли саме російські дрони, а не українські. Бо боти, які пишуть польською мовою і яких дуже багато в соціальних мережах, почали вже розганяти історію про те, що це українські дрони. Ну, логіки в цьому дуже сильно немає, але така історія справді була. Далі. Польща розглядає можливість застосування статті 4 НАТО, що офіційно підніме термінове питання на розгляді Північно-Атлантичної Ради. Що таке четверта стаття НАТО? На відміну від п'ятої, так? Четверта стаття НАТО – це консультації з приводу посилення обороноздатності і з приводу перекидання військ, техніки і так далі на територію Польщі. Тобто, скоріш за все, туди до кордону з Білоруссю. Чи скористається цим Польща, побачимо, але така можливість в них є. Далі, прем'єр Польщі також Туск заявив, що немає причин для паніки. Отака от історія. Далі. Наступне. Кая Каллас, це представник ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас заявила, що є ознаки того, що безпілотники влетіли до Польщі не випадково, а навмисно. І мені здається, що це є цілком і повністю очевидно. Бо чи може бути настільки там збито наведення, щоб вони там реально на 50-100 кілометрів вглиб Польщі заходили? Мені здається, що це казочки можуть бути, в які ніхто точно не повірить. <clears throat> І далі, наостанок, Польща перекидає війська до кордону з Білоруссю. Після нічної атаки дронів РФ, які порушили повітряний простір Польщі, стало відомо, що Варшава почала перекидання військ до східного кордону. Це співпало з початком навчань РФ в Білорусі та нічним закриттям кордону з білорусами. Прем'єр Польщі Туск раніше попереджав, що під час цих навчань можуть імітувати напад на Польщу, і, схоже, РФ уже зробила перший, поки що простий, але вже хід.
Зеленський ще кілька місяців тому застерігав західних партнерів про можливі провокації з боку Білорусі та РФ саме під час цих самих спільних маневрів. Тим часом під Мінськом будують секретну військову базу, на якій можуть розмістити ракетний комплекс «Орешник». Далі, Reuters також дуже цікаву новину подало, що НАТО не розцінює інцидент з БПЛА у повітряному просторі Польщі як атаку. Знаєте, вже там їх почали пісочити, що от, що ви собі дозволяєте, як ви могли так відповісти і так далі. Знаєте, треба дивитись не на слова. У нас в Україні привикли, що всі люблять слова, щоб їм по вухам їздили, і в принципі так і було. Бо нам по вухам їздили, нам говорили також, що війна не почнеться, війни не буде, і ніхрена з тим не робили. Ми пам'ятаємо, наскільки швидко взяли південь, наскільки швидко зайшли там на територію Київської області, Сумської, Чернігівської і так далі. Вішали лапшу. Тут бачимо, що вони не розганяють паніку, а вони просто системно роблять одні, другі, треті дії. І перекидають війська, і вже там в них по скликанню ТРО набагато швидше все буде відбуватись. І насправді вони дуже і дуже довго до цього готуються. Тому я думаю, що насправді ніхрена не буде. От, але якісь маневри поляки все одно відпрацюють. Далі. Туск на брифінгу сказав ще декілька цікавих речей. Причин вводити обмеження для людей зараз немає, як і причин для паніки. Життя йде в звичайному режимі. Що також головне <clears throat> сказали, він говорив про аеропорти, про те, що ми говорили. Далі сказав про те, що немає сенсу там закривати кордони чи вводити якісь обмеження для людей. От, і також підтвердив, що це перше випробування для польської армії та союзників. Польща готова відбивати подібні атаки та провокації, але потрібно підготуватись до різних сценаріїв. І також Туск повідомив, що на Польщу була не атака, а масштабна провокація. Така от історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво, друзі, вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!